І знову Косівський ринок. Чудова погода. До вашої уваги диван, новинка. Дивіться, який дуже гарний колір, в сірому кольорі. Кого цікавить такий диван, звертайтеся, будь ласка. Доставка по району безкоштовно. Як завжди, стіл в наявності є 2 плюс 40 плюс 40 на 2,80. Ціна стола 10 тисяч, ціна дивана 12 тисяч гривень. Стільці також в наявності є. Маємо таку новинку. Стільчик. Ціна 1300 гривень. Такі. Це всі по 1300. Такі по 900 гривень. Є все в наявності. Хто бажає купити паску, приходьте на Косівський ринок. Сьогодні є і торти, пляцки, як у нас кажуть, на будь-який смак. Ринок сьогодні набагато менший, але все ж таки є. І писанки є. Яку ціну писанки?
60 гривень.
60 гривень. Так. Ринок є. Такі є солодощі. Яку ціну?
10 гривень.
10 гривень. Дякую. Все є до Пасхи.
Будуть кому.
Яку ціну коники?
По 30 гривень.
30 гривень. Дякую. Привіт. Так. Базар великий, але не такий, як того разу. Сьогодні. Добрий день. Сьогодні йде бужени, ковбаса, кури. Ну і вишивка, звичайно, вишивка. Як без неї.
Гарний великий вибір вишивки. Ну, багато сьогодні нема, тому що завтра Великдень, всі готуються до Пасхи. <clears throat> Але щось трошки є. Люди знімають, напевно, теж в TikTok. Так, всім нагадую, це Косівський ринок. Тут є великий вибір і вишиванок. Ну, туристів також є. Сьогодні є туристи також. Мені здається, що туристи з нашою трансляцією все збільшуються, збільшуються. Тому що всі хочуть попасти на Косівський ринок. І це добре, це приємно. Тому що люди